Про нюанси професії десантників штурмових бригад далі поговоримо з Олександром Невідомим, начальником служби зв'язків з громадськістю 46-ї окремої аеромобільної бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України. Пане Олександре, я вас вітаю в нашому ефірі.
Бажаю здоров'я, слава Україні!
Героям слава! І от одразу бачу, що з'явився QR-код на наших екранах. Це означає, що нашим захисникам дуже потрібна допомога. Наша допомога. Тож, будь ласка, поки пан Олександр буде розповідати, про що цей збір, я прошу абсолютно кожного задонатити хоча б невелику суму для того, щоб нашим оборонцям було легше боронити нашу Україну. Пане Олександре, будь ласка, вам слово. Розкажіть, на що збираєте.
Ну, в першу чергу збираємо на РЕБ, як ви вже озвучили. Ну і також ми збираємо на Mavic 3T, які зараз дуже необхідні, із-за того, що багато штурмів відбувається як в темну пору року, ну і, в принципі, в пору дня, маю на увазі. І, звісно, Mavic 3T допомагають і вдень побачити ворога, який ховається. Тому от Mavic 3T, засоби радіоелектронної боротьби і засоби радіоелектронної розвідки – це все, що необхідно зараз 46-й бригаді, ну, я думаю, і не тільки нашій.
Які ще завдання виконуєте, використовуючи мавіки?
Скиди. Це скиди і аеророзвідка.
Тобто такий це дуже ходовий дрон, який можна використовувати багатоцільовий. Правильно?
Так, звісно.
Тому просимо,
Так, я думаю, і для кого це не секрет, всі цивільні вже про це знають, і військові тим паче.
і багато мавіків на фронті не буває, тому, будь ласка, просимо кожного і кожну доєднатися до цього збору, тому що нашим оборонцям дуже потрібна наша допомога. Будь ласка, донатьте, наближайте разом з нашими оборонцями нашу спільну перемогу. Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, про оперативну ситуацію на вашому відтинку фронту.
В смузі відповідальності 46-ї окремої аеромобільної бригади десантно-штурмових військ на Курахівському напрямку ситуація залишається дуже складною, але все-таки контрольованою силами оборони України.
А біля яких населених пунктів ворог діє найактивніше?
Ну, все це відбувається поблизу населеного пункту Курахове.
Скажіть, будь ласка, яка тактика ворога? От як вони штурмують наші позиції, яку техніку і озброєння використовують під час своїх штурмів?
Атакувальні спроби окупантів не припиняються. Це і мото, і бронетехніка, і піші штурми малими групами по 2 чи 3 людини, і спроби форсування річки на гумових човнах. Зараз ми бачимо якраз це на екранах. Так само активізувалися і ворожі FPV-дрони зі скидами також. Разом з артилерією вони намагаються уразити не лише наші передові позиції, а й логістичні ланцюги.
Я нагадаю, що 46-й бригаді дуже потрібна наша допомога. QR-код ви зараз бачите на своїх екранах. За цим QR-кодом можна задонатити для того, щоб наші оборонці змогли придбати для своєї бригади і безпілотні апарати, це мавіки, і системи РЕБ. Тож, будь ласка, доєднуйтесь до збору, допомагайте, донатьте. Кожна гривня має дуже велику вагу для нашої спільної перемоги. Скажіть, будь ласка, по-перше, я хочу привітати і вас, і всіх ваших побратимів з Днем десантних військ.
Дякую.
І, от, власне, в День ДШВ розкажіть про роль цього роду військ на фронті.
Ну, насамперед, роль десантно-штурмових військ закладена в нашому гаслі «Завжди перші». Тобто бригади ДШВ перебувають завжди на найскладніших напрямках і їм довіряють найвідповідальніші бойові завдання. Я думаю, всі, хто слідкує за новинами, за бойовою роботою бригад, всі це бачать, що всі бригади десантно-штурмових військ зараз в самому пеклі.
Пане Олександре, щоб не ображати інших військових, але все ж таки, в чому перевага ДШВ?
Наша перевага в швидкості, мобільності і стрімкості в наступі. Ну і, звісно, в сталевій стійкості в обороні. Зараз 46-та бригада якраз перебуває в обороні і стоїмо міцно, непохитно і ефективно знищуємо ворога.
Для тих, хто зараз нас дивиться, можливо, для тих, хто подивиться цю розмову на нашому YouTube-каналі, скажіть, будь ласка, як можна долучитися до вашої бригади?
До нашої бригади можна залучитись дуже просто, звернувшись до рекрутингової групи нашої бригади за номерами телефонів, які вказані в нас на офіційних сторінках бригади у Facebook, Instagram. Також можна звернутися на наш сайт 46dshv.mil.gov.ua. Там є розділ «Рекрутинг», і ви можете обрати посаду, яка вам більше імпонує, скажімо так. Ну, а також ви можете залишити заявки на таких платформах, як LobbyX Army, Work.ua, Робота.ua. Там ми також розмістили свої вакансії, і там, знов-таки, вказані номери телефонів нашої рекрутингової групи, які вас супроводжують від самого початку, коли ви вирішили вступити до Сил оборони, зокрема до нашої бригади, і до прибуття в ППД в район виконання бригади. Тобто весь час вас супроводжують наші рекрутери.
А от стосовно вакансій, яких спеціальностей зараз найбільше потребуєте?
В першу чергу це пілоти БПЛА, бо зараз це актуальна, скажімо так, професія, ми розширяємось, і багато екіпажів зараз працює, і плануємо ще багато екіпажів зробити. Також, звісно, це стрільці, Бо, ну, звісно, без піхоти, без десантників, які там на передових лініях, тобто ми ніяк. Тому стрільці, навідники, ось ці такі штурмові посади нам також необхідні.
Пане Олександре, от для тих, хто вагається, ну, наприклад, в цивільному житті працює на одній роботі, хотів би піти, але думає, що ну не підійде він по професії. З яких професій, скажіть, будь ласка, до вас приходять люди?
Абсолютно з різних професій, можу навіть почати з себе. Я сам за фахом режисер, режисер театру, <laughs> але перебуваю зараз, скажімо так, на війні, театр війни зараз у мене тут. Абсолютно різні. Це можуть бути і менеджери з продажів, журналісти, актори, інженери, художники, флористи, сомельє навіть є у нас. Тобто абсолютно різні види професій. Але зараз одна, ви знаєте, професія – це боронити свою державу. Професія зараз має бути у всіх така.
А складно стати десантником? От які головні вимоги?
Ну, десантник – це насамперед захисник нашої країни. Тому бути ним непросто, але дуже почесно. Так само, як і складно в період війни бути українцем. Бо знаєте, як у нас кажуть, одне діло любити Україну вдома, і зовсім інша справа любити її в окопі.
А я нагадаю, що 46-та бригада ДШВ дуже потребує нашої з вами допомоги. QR-код ви зараз бачите на своїх екранах. Тож, будь ласка, доєднуйтесь, донатьте, тому що нашим захисникам дуже потрібні і системи РЕП, і безпілотники для того, щоб ефективніше працювати проти ворога на лінії зіткнення. Тож, будь ласка, доєднуйтесь, допомагайте, донатьте. Нашим захисникам дуже потрібна наша допомога. Дякую вам дуже, пане Олександре, за цю розмову, за те, що ви сьогодні знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. І ще раз вітаємо вас зі святом і всіх ваших побратимів. Здоров'я вам і бережіть себе.
Дякую велике. Бережіть себе.
Нагадаю, це був Олександр Невідомий, начальник служби зв'язків з громадськістю 46-ї окремої аеромобільної бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України.